Повномасштабне російське вторгнення, нещодавна серія російських ракетних атак завдали значної шкоди енергетичній системі України. Це ставить нові виклики перед керівниками установ щодо забезпечення безперешкодного проходження опалювального сезону. Після попередження Закарпатської обласної військової адміністрації про те, що в зимовий період можуть бути перебої з газопостачанням, у Великодобронській територіальній громаді почали розробляти альтернативні варіанти забезпечення закладів теплом.
Viktor Fedorovics Mikita is figyelmeztetett minket, hogy gond lesz a gázellátással Kárpátalja területén, ezért elkezdtünk egy teljesen más irányba haladni.
Віктор Федорович Микита попередив нас, що можуть бути перебої з газопостачанням на території області. Тому ми прийняли рішення перевести всі наші установи на електричне опалення. Звичайно, роботи будуть проходити поетапно.
Szeretnénk a gázt lecserélni áramos fűtéssel, elektromos fűtés rendszerre minden intézményünkbe, természetesen lépcsőnként haladva.
У першу чергу розпочнемо у Великодобронському ліцеї та у дитячому садку. Тут і в селі Мала Добронь необхідно встановити ще й нові трансформатори. Тендери оголошені.
Legelőször megcéloztuk a nagydobonyi líceumot és az óvodát.
Від виконавця вже отримали цінові пропозиції щодо встановлення електричних котлів.
Itt szükségünk van egy transzformátorház telepítésére is, kell megállapítanunk
Тепер очікуємо на результати та розпочинаємо роботу. У селі Мала Добронь потрібно ще врегулювати правові відносини стосовно трансформаторів.
a kisdobonyi iskolát ellátó transzformátort.
У деяких наших навчальних закладах, як, наприклад, у Чомонинській школі, таких проблем немає.
Úgyhogy a munkák folyamatosan folynak, munkatársaim maximálisan ebben foglalkoznak, most készülünk a nagyon nehéz télre.
У будівлі з самого початку було встановлено електричне опалення. Наші фахівці готують заклади до дуже складної зими. На період відновлення зруйнованої енергосистеми і Київ, і обласна адміністрація закликали установи та населення економити ресурси з метою уникнення відключень електропостачання. Відповідне рішення також прийнято у Великодобронській громаді.
Mától mi is a közvilágítást lejjebb csavarjuk.
Від учора, враховуючи рекомендації Закарпатської ОВА, до 23-ї години за київським часом на території нашої громади не вмикаємо вуличне освітлення.
A megye ajánlását itt is elfogadtuk, és este magyar közép-európai idő szerint este 10 órától indítjuk be a közvilágítást.
Також всі наші установи отримали вказівки щодо економії електроенергії.
Az intézmény energiával hiszem azt, hogy ez így is lesz, maximális munkát fogunk végezni az ügybe is.
Я впевнений, що максимально впораємося із цим завданням. Голова Великодобронської територіальної громади Федір Надь також звернувся до населення з проханням розмістити світловідбиваючі елементи на своїх транспортних засобах та верхньому одязі з метою уникнення аварійних ситуацій та покращення видимості темної пори доби.